Це період змін, змінюється погода, змінюються внутрішні ритми всередині людей. Ми переходимо вже в такий осінньо-зимній стан, змінюється внутрішнє наше почуття, тому ми можемо бути схильні до захворювань, до якихось простуд. Ми можемо почувати себе сонливими, ми можемо хотіти більше відпочивати. І я раджу в цей період присвятити час своєму здоров'ю, укріпленню свого імунітету. Це надзвичайно важливо саме в цей період. Що стосується України, я бачу, що в жовтні війна буде продовжуватися плюс-мінус в таких самих ритмах, темпах, як вона йде зараз, не буде більше обстрілів або менше обстрілів, це будуть регулярні обстріли України, але Україна буде триматися і з допомогою ПВО відбивати всі ці жахливі удари.